Цю подію важко пояснити. Хто з людей це все збагнути може, щоб Марії вістку сповістити, їй з'явився з неба ангел Божий. Ця новина душу сколихнула, страх і радість все перемішалось, і слова, які вона почула, їй такими дивними здавались. О, яка, Маріє, ти блаженна, перед Богом чиста та невинна, над усіх жінок благословенна, незабаром ти народиш сина. Він великим і могутнім буде, сяде на Давидовім престолі, і знайдуть спасіння в ньому люди, ті, які томляться ще в неволі. В глибині душі Марії радість незбагненна, щира і велика. О, як чудо це, це може статись, коли я не знаю чоловіка. Ти повинна Богу довіряти, хвилюватися тобі не треба. Ти відчуєш силу благодаті, Дух Святий тоді зійде на тебе. Ця велика радісна подія вмить розвіяла думки тривожні, і тоді схвильована Марія відказала: «Я раба Господня». Щоб небесну силу відчувати, мати спокій і небесну радість, треба із Марії приклад брати, перед Богом духом покорятись. Бог дітей своїх не полишає. Він про них і про них він піклуватись буде. Хто в усьому Богу довіряє, на собі побачить Боже чудо. Амінь.